Всім привіт! Сьогодні хотів би записати відео цікаве. Дзвонить замовник десь два місяці тому. Каже, потрібно підключити EcoFlow. Ну, кажу, стільки-то грошей. Приїдемо, переберемо щит, поставимо автоматику. Він: ви що? У мене в під'їзді ходить електрик. Каже, за чотири тисячі гривень, за сто баксів підключає. Ти все нормально, все працює. Ну, кажу, що в кожного своя ціна. О. Дзвонить нещодавно. Каже, забрав з сервісу EcoFlow. Приїдьте, підключіть, будь ласка. Ну, ми ж приїхали. Питаю в нього така, що входило в тих сто баксів, що електрик зробив. Ну, каже, він мені продав два метри кабеля і дві вилки. Зробив цю вилку суїцидника, ми її називаємо. Ну, написав інструктаж, що за чим вимикати, що вмикати. Ну, та й все. Все працювало, поки дружина один раз не забула вимкнути ввідний автомат. Ну, от він забрав EcoFlow із сервісу. І ми йому все зробили. Розділили нулі, перебрали весь щит після попередніх електриків, встановили, встановили автоматичний перемикач, налаштували EcoFlow, та й все. Людина навіть забула, де воно знаходиться і коли світло вимикають. Тому на кожного майстра буде свій клієнт. І так буде завжди. Дякую за увагу.